Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На території Києво-Печерської лаври пограбували келію, де мешкав архімандрит Авраамій Лотиш. Раніше він перейшов із УПЦ МП до ПЦУ та був призначений виконувачем обов'язків намісника лаври від Православної церкви України. Про пограбування келії Авраамій розповів українським ЗМІ. З його слів, зловмисники вкрали комп'ютер архімандрита та інші особисті речі. Двері в келію виламали зрадники з московського патріархату, а все, що не винесли, просто розтрощили. Як повідомили обозрівателі поліції Київської області, наразі правоохоронці перевіряють інформацію. Варто нагадати, що архімандрит Авраам, який був серед священнослужителів Києво-Печерського монастиря церкви Московського патріархату, 29 березня прийняв рішення перейти до помісної православної церкви України. У той же день митрополит Епіфаній благословив його на очільництво у лаврі. Отець Авраамій звернувся до братії із наступним закликом: «Всечесні отці, дорога братія лаври. Протягом останнього часу, особливо у ці місяці і тижні, всі ми відчули біль та розпач через події, які відбуваються з нашою обителлю. Нас дотепер намагаються переконати, що єдиною причиною цих подій є ставлення держави. Однак слід чесно визнати, наш дотеперішній намісник і священноначаліє в особі митрополита і синоду крок за кроком формували сумну ситуацію, в якій ми опинилися. Замість діалогу закритість і погрози, замість усвідомлення необхідності правдиво, щиро і остаточно розірвати підлеглість Москві, що веде проти нас війну, туманні та половинчасті рішення і заяви, які кожен тлумачить як бажає, замість пошуків шляхів єднання православних і примирення, розпалювання ворожнечі та протистояння. Як член Духовного собору Лаври, я віддавна відчував особливу відповідальність за долю нашого з вами спільного дому, уділу Богородиці та обителі преподобних отців. В молитві та роздумах я провів чимало часу, і совість моя і мій обов'язок лаврського постриженика спонукають мене залишитися в місці, де я складав обітниці перед Богом. У тому, що відбувається, я бачу дію промислу Божого і спонукання для всіх нас визнати нову канонічну реальність існування в Україні помісної православної церкви, якій надано томос про автокефалію, яка має визнання Вселенського патріарха і помісних церков, яка має канонічно обраного предстоятеля блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, священну архімандрита Печерської лаври. Я сам добровільно прийняв це складне, але, на мою думку, єдино правильне і канонічно виправдане рішення. Блаженніший митрополит Епіфаній на моє прохання затвердив мене в числі братії лаври у складі Православної церкви України. На мене недостойного священноархімандрит поклав обов'язок намісника лаври. Я усвідомлюю, що приймаю не славу, а терновий вінець і важкий хрест. Але заради смирення і спасіння душі прийшов я сюди, і тому не тікаю від Христа, а з упованням на милість Божу, заступництво Богородиці та молитви отців Печерських приймаю його. Дорогі отці і браття, закликаю вас залишитися в лаврі в складі помісної православної церкви України під омофором блаженнішого митрополита Епіфанія.
Готовий до спілкування з вами та прагну разом з вами потрудитися для оновлення нашої обителі як справжнього монастиря і місця духовного оновлення для ченців та всіх вірних. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.